Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні так, я постригся, як то кажуть, ось так от. Тепер я повернувся десь в дванадцять років, де я був з такою стрижкою, а не з там ось такою от. Ну, поки що отак от, але сподіваюся, що це ненадовго, хоча мені навіть дуже навіть імпонує, але це таке. Е, і сьогодні ми будемо дивитися Reddit е, українською від Соловейко. Reddit українською. Е, дівчата дають поради хлопцям для першого побачення. Я, в мене взагалі не було ні, ні дівчини, ні хлопця, слава Богу. Е, і е, в мене, якби я взагалі якийсь прям такий прям... У мене ніколи не було побачень, в мене ніколи такого не було, тому якось так. Сподіваюся, дівчата з Reddit мені допоможуть. Що я тепер буду знати, що мені точно не треба робити. <laughs> Сподіваюся на це. Ну добре.
З Reddit, що можна і чого не можна робити хлопцеві на першому побаченні.
До речі, голос, до речі, приємний у цього чувака.
Можна. Будь жартівливим і смішним. Намагайся не сприймати речі надто серйозно.
О.
Зважаючи на це, не жартуйте
О, це ж я, це ж я. Я постійно жартую, я там скажу: опа, дивися. <laughs> Ось так от. Ні, ну, до речі, ні, я так не роблю, я більш так по-іншому жартую, звичайно ж. Але все ж таки.
з усього. Я ходила в кіно з хлопцем, який постійно намагався обійняти мене, а потім казав «жартую».
Чисто так. Чисто давай. Зра... Цей, розкриваю, <laughs> навіть тут написано «Стібай ширинку», жартую.
Потім він спробував мене поцілувати та сказав «ні, це просто жарт». Найгірше побачення в моєму житті.
А, нормально. Такий собі.
Розстібає ширинку. Жартую.
Угу.
Будьте веселим і відкритим, хоча я не очікую, що ти оплатиш рахунок. Ми можемо розділити його. Я вважаю, що це справедливо. Крім того, останній хлопець, з яким я ходила на побачення, згадав, що він засмучений, що його попередня дівчина не зробила йому мінет, після того, як він витратив сорок доларів у Red Lobster.
Нормально. Нормально, нормально. Ой.
Не робіть цього. Не кажи «я люблю тебе» на першому побаченні. Це насправді сталося зі мною. Це був один із найнеприємніших моментів у моєму житті.
Нормально.
Намагайтеся не говорити занадто багато речень, які починаються зі слів «коли у мене будуть діти», і не говоріть занадто багато про свою маму. «Привіт, моя мама мила жінка».
Угу.
Або ще гірше, зателефонуйте мамі чи напишіть мамі під час нашого
І я не знаю, хто б це робив взагалі. Я, ну... Ні, можливо, це якісь там люди, у яких мами, мами прям так переживають, я не знаю, там <laughs> прям над побачення. Але побачення це таке, що, типу, що тут переживати, типу?
Не розумію.
побачення. У мене був хлопець, який зробив це. Досить швидко мені стало некомфортно.
Ой.
Я не знаю, це приємно, коли мама пише йому повідомлення, і моя
Ну, хоча б повідомлення, а не те, що вона там названня, ну як ти там, типу, ти вже зробив це, ти зробив мені там онука. Це взагалі, та, це такий крінж я був би тоді, ну, навіть я таке ось не робив цього б. Знаєте, це такий би був крінге.
мама весь час пише мені повідомлення. Якщо я не відповім, вона подзвонить. Це якось жахливо. Тож якщо хлопець пише смс мамі, я не
Ну, хоча б там написав, там, мам, не, не зважай мені тут взагалі, то я тут на побаченні, тут, ну, мам, можеш, будь ласка, не роб, не писати мені, ага, ну, а, ну добре.
звинувачую його в цьому. Вимикайте телефон, коли йдете на побачення.
Ну, або ж так.
Ви там, щоб провести час разом. Ви переживете, не надсилаючи повідомлення протягом кількох годин.
А потім приходиш додому такий, а, що ти вимкнув телефон? Я! І ти такий, ну я просто на побаченні. А, ну добре.
Гігієна і догляд за собою є обов'язковими.
Я сьогодні не брився, але сьогодні побрився. Обов'язково.
Використовуйте одеколон в помірних кількостях. Будьте з нею чесними.
Ну, в мене він є.
Не кажи їй, що ти принц якоїсь екзотичної країни, коли насправді ти просто дрібний злодій із
Аладдін з джином.
джином. З огляду на це, є таке поняття, як занадто чесний для першого побачення. Не підіймайте такі теми, як шлюб, діти та інші важливі моменти.
Угу.
Така поведінка зазвичай пов'язана з жінками, але ви здивуєтеся, скільки чоловіків разом роблять це. У вас буде достатньо часу для цього, коли ви справді перебуваєте у стосунках, і не використовуйте її як резонатор для своїх проблем і не робіть її іготерапевтом. Це не те, для чого перше побачення. Не тисніть на неї щодо сексу. Також пам'ятайте, що секс – це не товар і не ціна, іншими словами.
Угу. Угу.
Вона не винна вам жодних сексуальних послуг. Якщо вона захоче, вона це зробить. Якщо ні, ви можете спробувати підняти цю тему іншим разом. Але незважаючи ні на що, завжди поважайте її рішення.
Добре.
Слідкуйте за своїм споживанням алкоголю, інакше ви можете сказати або зробити щось, про що пошкодуєте.
Ну, з, з приводу цього я, до речі, сам алкоголь вживаю, типу, не так багато. Типу, я, я вже знаю свою норму, і якщо я виходжу з цієї норми, то все, ні, я більше не буду. Типу, точно. Типу, я знаю свою норму.
Пийте як цивілізована доросла людина, а не як стереотипний хлопець із багатої сім'ї. І заради любові до всього доброго і святого не пийте за кермом.
<laughs> Ой, це взагалі.
Не говоріть занадто багато про своїх колишніх. Ви не хочете здаватися злим і озлобленим або надто сумним. Якщо ви справді ще не відпустили свою колишню, то приділіть трохи часу собі, перш ніж спробувати вступити в нові стосунки. Будьте ввічливими. З офіціантом-офіціанткою. Якщо ви грубо поводитеся з офіціантом, дівчина виправдано замислиться, чи так ви будете з нею поводитися.
Ну так.
Не говоріть про релігію чи політику, є час і місце для балакань, а перше побачення ні те, ні інше.
Ага.
Не ставте її на п'єдестал, вона також людина, і я впевнений, що вона так само нервує через можливість відмови, як і ти.
Тримайте свій мобільний телефон під рукою на випадок екстрених ситуацій, але не надсилайте повідомлення всім протягом побачення і не грайте в ігри.
Угу. Ну, це понятно.
Не демонструйте дорогі речі та не витрачайте на побачення занадто багато грошей. Будьте впевнені, знервованість або дратівливість доставять їй дискомфорт. Наприклад, це може означати, що вам є що або кого приховувати.
Угу.
Ну, спочатку я скажу, що різні жінки люблять різні речі, але загалом я б сказала, що є кілька речей, які можна і не можна робити для мене особисто. Можна. Будьте собою, будьте чесними, будьте скромними та слухайте стільки, скільки говорите. Не хваліться тим, скільки у вас грошей, дорогою машиною чи витративши п'ятсот доларів на сорочку, як це зробив один хлопець на побаченні зі мною. Я просто подумаю, що ти довбаний придурок. Не очікуйте, що оплата обіду
<laughs> Це точно. Довбаний придурок.
– це автоматичне запрошення в мої штани. У мене немає проблем із розділенням рахунку чи окремими рахунками. Завжди весело, коли хлопець не розуміє, чому ти відмовляєшся зайти до нього, і згадує, що він витратив на тебе гроші. Так, це хороший план, щоб залізти мені в штани.
<laughs>
Змінено. Просто щоб
Ну, я зрозумів, що це за термін залізти мені в штани, я зрозумів.
щось прояснити. Я завжди пропоную розділити або заплатити за квитки тощо. Є хлопці, які відмовляються дозволити нам платити за будь-що, а потім вважають, що вони мають право на секс. Хтось думає, що це спрацює? Навіть якщо він так думає, він безперечно розуміє, що це погана ідея. У мене був друг, який був упевнений, що це саме так працює.
Непогана ідея.
Крім того, якщо він не був повним дурном для дами, вона чомусь була зобов'язана йому сексом. Він відчув образу, коли я припустила, що йому було б легше відвідати повію.
<laughs> Так.
Не говоріть про себе занадто багато. Ми всі любимо говорити про себе, але іноді це може вийти з-під контролю, коли ми нервуємо.
Угу.
Розмовляйте приблизно п'ятдесят на п'ятдесят і ставте питання. Не кажіть їй, що вона занадто товста. Це призведе до швидкого закінчення побачення. Повірте мені, я знаю, я знаю.
<laughs>
Хлопець надіслав мені повідомлення. Почистиш зуби, я хочу поцілувати тебе перед першим побаченням. Ну краще не роби
Я такого ніколи не робив би. Знаєш, ти тут такий почисти зуби чисто, знаєш. Це перед, якщо я, мені там дівчина напише, помийся, будь ласка, перед е, цим самим. І це було б дуже дивно.
цього. Ха-ха, я лежав у своєму ліжку з похмілля після вчорашнього вечора, і цей коментар розсмішив мене. Деякі хлопці справді це роблять. Не говоріть ні про кого погано, особливо ваших колишніх. Не поводьтеся грубо з офіціантами чи будь-ким іншим.
Ну, це було...
Не діставайте телефон, щоб написати повідомлення, і не кладіть його на стіл. Не змушуйте друзів дзвонити вам, щоб дізнатися, як справи, і витягти вас з поганого побачення. Наберись сміливості та будь чесним, якщо хочеш піти. Запитайте про мої захоплення та те, чим я люблю займатися. Вам не потрібно, але відчинення дверей і висування мого крісла справлять приємне враження. Не обіцяйте подзвонити, якщо не зателефонуєте.
Запроси мене на друге побачення після нашого першого. Я не хочу грати в ігри. Будь веселим. Змусь мене сміятися і просто бути собою. Пішли на перше побачення в суші. Одна з булочок була величезною, з вугром на горі. Я запитала хлопця, чи варто нам розрізати кожний шматок навпіл, і він сказав: ні, я хочу, щоб ти поклала це все собі в рот, щоб перевірити на потім. Вибачте, але мені як хлопцю це було смішно, ха-ха.
<laughs> Ну, я розумію, чому це смішно.
Я визнаю, що це, мабуть, був не найкращий коментар на першому побаченні, але водночас ваша реакція відповідь показує йому, наскільки весело вам буде пізніше, якщо буде пізніше, лише тим, як ви відповіли.
Ой. Але це...
Жінка, яка відчуває себе комфортно,
Це занадто велика многоходовка.
з грайливими сексуальними інсинуаціями, може викликати ентузіазм. Хоча я можу зрозуміти, як ви могли б подумати, що він був жахливим, судячи з його тону, чи того, як він виглядав, сказав це, бути надто напруженим і з коментарями на кшталт цього. Я не намагаюся бути критичним, але я розумію, про що ви маєте на увазі, особливо якщо він вас не дуже вразив. Не будьте надто серйозними чи напруженими. Багато з цих дописів про висування стільців і відкривання дверей автомобіля. Я б зарезервував це для чудового побачення, але не першого. Будьте легковажними, жартуйте, смійтеся. Перше побачення – це знайомство з дівчиною. Настав час перевірити, чи можна з нею весело провести час. Це те, що має значення в стосунках. Не старайтеся занадто сильно. Поводьтеся з нею як з приятелем на першому побаченні і переконайтеся, що вона отримує задоволення. Прочитайте мову її тіла. Знизьте тон, якщо вона виглядає так, ніби їй незручно. Нехай вона більше говорить. І нарешті, вона не зобов'язана вам сексом. Ви доросла людина, ви можете контролювати себе. Іди додому, мастурбуй.
Я не знаю, чому мене так це розсмішило, але добре. Іди додому, мастурбуй. Чисто після побачення таке все, я подрочив і все. І заснув.
Правило номер один. Будь впевненим. Нас не хвилює, чи ти тупий, крутий, багатий чи бідний. Якщо ти не впевнений у собі, ми це відчуваємо.
Угу.
Я зустрічала багато хлопців, які були привабливими, але з нульовою впевненістю.
У.
І впевненість не означає бути комунікабельним чи балакучим. Це означає почуватися комфортно самим собою і щоб люди сприймали вас серйозно.
Угу.
Відчиняйте їй двері, двері автомобіля, двері в ресторан тощо. Будьте джентльменами. Ніщо не змушує жінку непритомніти більше, ніж справді милий хлопець, який докладає зусиль, щоб допомогти жінці. Посміхайтесь і зберігайте зоровий контакт, але не намагайтеся не поводитися надто моторошно. Зверніть увагу на ознаки того, що ви їй подобаєтеся, торкання рукою до вас, гра з її волоссям, посмішка, сміх над вашими жартами. Переконайтеся, що вона добре проводить вечір, і переконайтеся, що ви також. Не завжди говоріть про себе. Жодна дівчина не любить хлопця, який зарозумілий і більше захоплений собою, ніж побаченням. Не захоплюйтеся нею. Не кажіть, що ви хочете одружитися і мати дітей якомога швидше. Пане, це розмова, коли ви були разом принаймні від шести до дванадцяти місяців, але жодних пропозицій приблизно до дванадцятимісячного періоду.
Ну так.
Не змушуйте її займатися сексом на першому побаченні. Насправді, не тисніть на неї ні до чого, якщо вона не відчуває себе в цьому комфортно.
М.
Сподіваюся, це допоможе, навіть якщо вже пізно. Успіхів вам на першому побаченні.
<laughs>
Купайтеся та голіться. Мені набридло, коли хлопці з
Ось це дуже важливий момент. Добре. Буду гол... От про гоління добре, я поголився сьогодні.
брудними нігтями та неохайними дводенними бородами думають, що з ними все гаразд, тому що їх приятель сказав їм, що вони мають гарний вигляд. Без розмов про секс. Мені приємно, що ти думаєш, що моїм цицькам подобаються поцілунки,
<laughs> Я не знаю, чому мене це смішить.
але ти просто провалив побачення. Хлопці, які говорять про те, як сильно вони хочуть доторкнутися до нас, поцілувати нас і витріщаються, це те, що змушує жінок пудрити носа і тікати через чорний хід. Не напийся.
М, нормально.
Келих або два вина – це добре, але якщо на першому побаченні ти станеш розгубленим і дурним, я подумаю, що ти алкоголік.
Так.
Я не зустрічатимуся з алкоголіком. Не говори про свою колишню. Я не твій довбаний терапевт. Я не знаю, про що думала твоя стервезна колишня дружина, дівчина, коли кинула тебе, але я знаю, чому я не дам тобі друге побачення.
Угу.
Якщо сподобалося відео, постав вподобайку.
Да, до речі, вподобайка, підписка на канал, як то кажуть, вам допоможе цьому відео. Ну що ж, ми подивилися поради, я сподіваюсь, мені це допоможе. Ну що ж, а я пішов голитися. На побачення голитися, я не знаю, але все ж таки просто поголитись, щоб нормально було. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і на мій канал теж, звичайно ж. Там, якщо що, оригінал в описі, у мене мій Telegram, INSTAGRAM і все інше теж знаходиться в описі. Що ж, бувайте. Пу.